Домедична допомога – це незамінна складова навичок, що можуть врятувати життя у невідкладних ситуаціях, коли професійна медична допомога ще не надійшла. Вміння надавати першу поміч може врятувати життя та здоров'я людини. Ми звернулись до інструктора з домедичної допомоги для цивільного населення, щоб дізнатись, чому важливо володіти цими навичками.
Кожна людина свідома, в принципі, повинна вміти надавати першу медичну допомогу, тому що вона може опинитись першою на місці події. Саме перші секунди важливі для пораненого, постраждалого, і від того, як ви якісно, як ви вчасно надасте допомогу, може залежати і життя, і здоров'я, і подальше виздоровлення цієї людини.
Ми поцікавились, чи є попит на курси з надання першої допомоги.
Попит є, але він дуже сильно коливається. Тобто люди, коли відчувають небезпеку, тоді вони, звісно, що якось дуже за це переживають, починають думати, десь пройти курс. Як тільки ця небезпека минає, проходить якийсь час, і чомусь всі думають, що ну, типу, там, ну, все ж пройшло, наче більше не повториться. Але ви повинні розуміти, в який час ми зараз живемо.
За 15-річний досвід Дмитра у викладанні домедичної допомоги для цивільного населення були випадки, що учні застосовували здобуті навички.
Я знаю, що люди застосовували ці навички, це були і ДТП, це були утоплення, те, що я точно знаю, це було падіння з висоти, я точно знаю.
Ми дізнались, якими навичками Дмитро Балюта приділяє особливу увагу на курсі з першої допомоги для цивільних.
Саме так побудований курс, що ці навички ви не зможете не зрозуміти, не зможете не виконати. Тобто це дуже прості речі. Ніяких складнощів в цьому нема. Основна складність людини взагалі-то і під час надання допомоги, і під час навчання, і під час рішення про навчання – це саме психологічна складова. Тобто людина повинна зрозуміти, що вона повинна діяти. От коли людина вирішила, що вона буде діяти, тоді в неї все виходить. Я дуже приділяю цьому велику увагу, саме психологічній складовій, тому що, ну, я по собі знаю, що якщо ти вмієш, якщо ти впевнений в своїх рухах, то звісно, що твоя рішучість, вона вдохновляє, да, інших, які поруч можуть опинитись і бачать твою впевненість, і звісно, що вони починають допомагати, таке інше. Тому ми вчимо не тільки надавати допомогу, а організовувати допомогу в цілому. Тобто поруч люди, які опинились поруч, це також ваші помічники.
Важливо мати базові навички домедичної допомоги і знати, як реагувати на різні ситуації, особливо зараз, коли кожен українець перебуває в небезпеці.